Друга частина. Поки я щось, він там щось нюхає. Я можу. Т-900. Отак. Що таке? Тихо. Там горгозавр втік. Він недалеко від нас. Там він недалеко від нас. Горгозавр. Втік. Тихо, тихо. Ось так. Тихо, там горгозавр втік. Горгозавр. Да, треба його вирубити. Уля. Зараз буде, зараз станеться. Зараз станеться. Зараз кое-що станеться. От. Ти стоїть. О, приклад. У нього у прикладі електрошокер. Все, я його виробив. Все, я його виробив, можна вже не переживати. Я його виробив, можна вже не переживати, я його виробив. Все. Дуже больно. Дуже больно. Тихо, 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 тихо. Ще появилося, що десь водиться, що десь, коротше, водиться ще тепер, ну, що десь титанозавр. Ну, не знаю, не знаю. В третій частині, може, його знайдемо, я не знаю. А говорять, що він десь недалеко тусується, так що в третій частині побачимо, що буде. Ну, третя частина вийде не скоро, не скоро. Я її буду знімати, коли побачу, ну, коли якісь признаки того, що він буде. Побачу, хто динозавр буде, і тоді зніму третю частину, окей?